Всім доброго дня, дванадцяте червня, дев'ять годин ранку. Я нарешті вибрався на Волинь е, за цілий рік перший раз. Та як я казав вже, то в мене сама така причина головна, чи як там, е, коротше, роїння. Тут пороїлися і, мабуть, за зиму щось пропало. одинадцять градусів зараз. Мені, я в футболці і в сорочці, то мені прохладненько. Якось е, був, мабуть, дощ. Перший раз, мабуть, скільки їжджу сюди, то не зміг доїхати. Там такий, типу, як горбочок маленький. І машина, ну, скільки там метрів п'ятдесят не доїхав. А ще воно там їздили тракторами, мабуть, чи що, якісь, ну, борозна, типа. Суть не в тому. Кажуть, можна по льоту оприділити, да? Хто живий, хто ні. То, ну, буду свої. Тут, мабуть, нема нікого. Це український. І там нема нікого. Там щось лазить. Ну, льоту нема, можна сказати. Ех. Дуже багато кажуть, що треба, щоб роботу давати. Робота, оцей, ось оцей ось був дуже злий. Я його ціле літо не чіпав, бо дуже злий. Так, ну, та як дядько десь тут був наїздом, казав, що з нього вийшов рій і ще й заліз в якийсь вулик порожній. Там нема нікого також. Тільки приїхав, буду дивитися. То це вже не перший раз в мене. Вони, ну, переходять на другий поверх бджоли, а знизу порожньо. І потім, як розвиваються, все одно, незалежно від того, там, чи є місце в них, чи є рамки, вони рояться, можливо, від породи бджіл залежить. І це я сьогодні-завтра, ну, трохи в лісі тут треба, потім в селі там, ну, загалом десь вуликів з тридцять і треба за два дні. Можливо, ну, тут мед не буду качати, може десь візьму в ящик, он, тут шість рамок лазить чи п'ять, якщо не йду. Ну, таке, як воно мало дивиться, то, то таке, таке і виходить.
Машина забита, коротше, по, под кришу. Там передач мені надавали в село родичі. Хотів взяти порожні вулики, бо з них тут толку мало. А в селі рої дядькові нема куди садити, вже все позаселяв усі ті, що в мене пропали, ті, що в нього пропали, вже позаселяв роями. Треба було по-хорошому прицеп брати, щоб вулики порожні забрати. А можливо, сюди привезу в пакетах, як на зворотній дорозі буду їхати. Щось, ну, буду дивитись зараз. дев'ята сорок п'ять. Все йде не по плану. Бо на, один, на одну сім'ю я потратив сорок п'ять хвилин. Я щось думав, буде гораздо швидше. Це в мене такий, я колись давно робив. На дві сім'ї він метр двадцять. Тут і наставки колись ставились на сто сорок п'яту рамку. Зверху, ну таке воно не дуже зручне. Стоїть де стоїть. Цей дивився, цю половину. Ну, ситуація така, типу, що взагалі нічого не зрозуміло. Маточники печатані, маточники, що повиходили. Ну, скоріше всього, матки нема, бджоли ще трохи є. Ну, самі знаєте, що неплідну матку знайти, знаючи, що вона є, важко. А, а чи вона є, чи нема, то взагалі важко. Не шукав. Е, лишив тут одну рамку з маточником і з розплодом. А відносив всі рамки і, ну, навіть їх перетрушував, щоб не прозівати маточника, і заніс там той український, ну, в, в нього перетрусив, щоб льотна бджола вернулася, ну, в цей же ж вулик. А тут майже бджоли немає, це що на одній рамці були. Ну, коротше, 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 ну, вже, типу, якби рій тут був, а щоб не було ще, ну, можливо, й буде так само. Потім в мене є порожній дадановський, мабуть, і не один. А тут, бачу, є рамки дадановські. Мабуть, що не хватало рамок. І більше всього, що отут я бачу, є розплід трутневий на цій. І, мабуть, є і, ну, нормальний. Тут за заставною навряд чи є розплід, три рамки. То мені, може, не було куди всунути. Не знаю, чи тут був рій, чи не було. То я зараз так само, ну, бо в мене українського більш нема, перетрушую всю бджолу в український, в дадановський вулик. Ну, то на трьохсоту, бо в мене порожній.
Є. І перетрушую всю бджолу, а тут лишаю, ну, буду дивитися, чи є маточники, чи нема. І, можливо, тут є рамка з розплодом відкритим, а можливо, дам рамку з відкритим, а можливо, ну, буду дивитися. Коротше, ну, така ситуація, що якщо в червні їздити перший раз на бджоли, то так воно виходить десь. Фу, в другій половині українського таки був розплід. І були маточники. І маточники були печатані. А бачите, я так швидко і вже забув. Я його другого дивився. Матку знайшов. Так, знайшов матку і переніс матку, і бджоли натрусив в інший вулик. Тут і маточники були. Ну, але зазвичай у нас, якщо маточник запечатаний, то рій вже виходить. Я вже кажу, що це по-по-по. Переніс той двохповерховий. Оцей. А це то з першого, що дивився українського, сюди забрав розплід. Тут було ще з зими, типу, ну, дві заставних, чотири рамки, вони за заставною почали червити, матки не було. І оце тут шукав довго матку. Матку залишив тут, на сушнині. Ну, так якби штучне роїння, як я люблю робити. Дав дві рамки нових і сушнину, а розплід весь забрав ось цей вулик. Кажу, довго шукав. Оце то, що злий був, я його в минулому році не дивився, то він же вроді виправився. І з нього був рій. Розплід є, ну, запечатаний. А такого я там не приглядався, бо вони такі трохи є злі. А що цікаво, то це, мабуть, перший раз, що, що вони, не знаю в яку пору, чи може весною перейшли донизу. Ну, зимою вони зверху були. Ну, типу, пізньою осінню, як я приїжджав. То розплід знизу, а зверху єлі здерту наставку. Обично вона або з розплодом в мене, або порожня, то залита медом. Ну, так якби він, той, що печатаний, шкрябнув, то вроді сочиться. Ну, можливо, він і цьогорічний. Більше всього. А рій же ж пішов з нього і, і сюди, і тут пропали. То в цей пішов. Теж вони трохи кусючі.
Є однодневний розплід, тільки почала червити матка там. Ну і хватає. І так само тут зими були ще заставні. І в основному, оце, що три пропало в мене, то отак виходить, що порояться дуже-дуже, а потім поки виведуть матку, поки наберуть силу, а силу вже не наберуть, і мало бджоли. І що цікаво, в усіх, що попропадали, мед лишився, ніхто його не, не вибер, не, не видер, не вигриз. Лишився мед. А бджоли пропало, бо мало бджоли, та якби. Ну і оце, що в мене три було порожніх, то я їх якось порозселяв, позаселяв. Десь штучне роїння, десь ділив навпіл, десь на маточник на літ. Таке. Буде видно по, по потім. Всім гарного дня, їду в село, а вже, не знаю, дванадцята з чим-то. Воно саме тяжко це матки шукати, ну і погано допускати, ну, типу, пасіку до такого. Я як там на міні-пасіці, то як я ще в лютому їх там трошки підгодовував, дотацію давав, а потім і почистив, і воно швидко, десять хвилин вулик, щоб переглянути, є розплід, нема розплоду, там є маточники, нема, а тут і чистити треба, і шукати, якщо є маточники, ну, коротше. Але що маємо, то маємо, як ти казав. Всім гарного дня, до зустрічі.